Всім привіт! Сьогодні я хочу поділитися з вами тим, як я заморожую огірки. Така заготовка зимою буде як знахідка. І так, чисті сухі огірки обрізаємо з двох сторін і нарізаємо ось такими пластинками. Один огірок на чотири пластинки. Потім розрізаємо вздовж і нарізаємо квадратиками. Ось так. Квадратики повинні бути не сильно маленькі і невеликі, такі середнього розміру. Потім розподіляємо нарізані огірки одним шаром. Ось так. І ставимо в морозильну камеру на дві години. Коли огірки підмерзли, ось такі вони вже, кладемо їх чи в кульочки, чи в судочки, чи в іншу посуду, в якій вам зручно зберігати, і морозильну камеру. Зимою таку заготовку я використовую для приготування різних салатів. Смачного всім!